Всім привіт! Мене звати Іра і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні я знімаю для вас другу частину стосовно податку, який платиться при продажі нерухомості в Польщі. Це податок ПІТ, податок з доходів, і, як я вам вже говорила, то його треба платити до 30 квітня 2025 року і, відповідно, подавати декларацію ПІТ 39. І саме сьогодні я вам буду показувати три ситуації <clears throat> з розрахунком цього податку, як його відображати в звітності, в декларації ПІТ і як його відправити до податкової, а також розкажу коротко, як його заплатити, на який рахунок і так далі. Спочатку ми розберемо ситуацію номер 1, коли ви не можете скористатися з ульги на власне целе мішканьове, і вам треба буде заплатити податок з доходів і подати декларацію ПІТ 39. І припустимо, що цю квартиру ви купили за 200 тисяч злотих, ріелтору ви заплатили за покупку 2 тисячі злотих, на ремонт ви витратили 50 тисяч злотих, заплатили ще податок ПЦЦ 4 тисячі злотих і нотаріусу 1000 злотих. Також уявімо собі, що ви потім продали цю квартиру, але вже за 500 тисяч злотих, заплатили ріелтору за продаж цієї квартири 1000 злотих, за обяви на Оликсі заплатили 100 злотих і нотаріусу ви не заплатили, тому що платив покупець квартири. Скільки у нас виходить пшиход? Пшиход у нас буде те, за скільки ми продали квартиру, 500 тисяч, віднімаємо, скільки заплатили ріелтору за продаж, потім скільки на OLX і нотаріусу ми заплатили. І виходить у нас 498 тисяч 900 злотих. Кошти узискання приходу – це все, що ми витратили на покупку цієї квартири. Сам кошт цієї квартири 200 тисяч злотих, мінус то, що ріелтору за покупку, за ремонт, податок ПЦЦ і те, що заплатили нотаріусу, і вийшли у нас кошти узискання приходу 143 тисячі. Потім ми вираховуємо чистий доход, і доход він у нас буде 498 тисяч, тобто приход, і відняти кошти узискання приходу, і у нас чистий доход буде 355 тисяч 900. І після цього це ми вирахували подставу до оподаткування, і її ми помножуємо на 19%, і виходить сума 67 621 злотий, яку ми повинні заплатити до держави, до податкової. Зараз я вам покажу, як це відобразити в ПІТі і відправити до податкової. Для того, щоб зробити цей ПІТ, вам треба зайти на ePIT.pl, зареєструватися тут, і тут ви можете робити різні декларації і відправляти їх до податкової. Для того, щоб її зробити, то ви можете одразу натиснути «Креатор ПІТ» і через нього робити покроково те, що я вам зараз покажу. Я вже зробила це, я просто натисну «Редагувати» і покажу вам, що буде відбуватися. Коли ви натискаєте «Креатор ПІТ», відкривається спосіб оподаткування. Ви вибираєте, що ви індивідуальне робите цей звіт, потім це не коректа, а зложення зазнання. Потім натискаєте «Далі». І тут у вас заповнюєте всі свої дані, як податника. Натискаєте, вводите свій номер песель, ваше назвисько, ім'я, дата уродження автоматично заповнюється, і далі адрес замешкання вибираєте. Коли продаєте нерухомість, ви вибираєте своє місце проживання. Якщо ви не проживаєте в Польщі, то ви вибираєте місце знаходження вашої нерухомості. А якщо ви в одному році продаєте дві квартири, то дивитеся. Якщо вони знаходяться в одному районі, то до тої податкової відправляєте. Якщо ж в різних, то тоді ви відправляєте в іншу податкову. Є спеціальні податкові для нерезидентів, і в ту податкову відправляєте. В минулому відео стосовно цього податку я детально це все розказувала. Якщо не зрозуміло, обов'язково подивіться. І тут вибирається автоматично для вашого проживання ужин скарбовий. Ви вписуєте свій номер телефону, адрес емейл і натискаєте «Далі». До речі, тут є така кнопочка «Posiadam kartę dużej rodziny». Якщо у вас є така карта, якщо ви багатодітні, у вас є така карта, натискаєте і отримаєте гроші, якщо є гроші до повернення від податкової, в першу чергу, без черги. Тобто всі інші пізніше отримаєте, ви раніше за всіх. Далі натискаєте «Далі» і тут заповнюєте спеціальну формочку. У мене вже є, бо я її заповнила, а ви натискаєте позостале przychody і вибираєте тут збичі нерухомості. А я вже йду до тої таблички, яка у мене є, натисну тут редагувати, і у вас, коли ви там натиснете ПІТ 39, відкриється така табличка. Якщо тут можете назвати якось, що ви заповнюєте, наприклад, sprzedaż нерухомості. Я назвала там, відправляла один ПІТ для клієнта, який продав в цьому році дві квартири, і я назвала sprzedaż двох мешкань. Щоб людям, які будуть перевіряти цей звіт, було наглядніше. Далі заповнюєте тут приход. З цієї таблички, як ви вже бачите, ми вирахували przychód 498 900, а кошти узискання przychodu 143 тисячі. І тому ми тут, де przychód, відмічаємо 498 900 і кошти узискання 143 тисячі. І натискаємо запис. Все, тут ми все заповнили, це ми заповнили przychód, кошти узискання przychodu. Далі йдемо і натискаємо далі. Тут, в цьому полі, ми обов'язково повинні були би відмітити суму, яка піде на пільгу на целі мешканьове. Так як в нашому випадку нема такої пільги, ми пропускаємо, натискаємо далі. І тут, так як ми повинні будемо заплатити податок, то ми можемо з нашого податку 1,5% заплатити до якогось ОПП, щоб не весь наш податок пішов до держави, а часть комусь іншому перерахувалася. Можемо самостійно отут от змінити, або автоматично вам вибереться якась благотворительна організація, куди ви можете відправити ваші кошти. Натискаємо далі, і у нас вийшла така сума. Як бачите, 67 621, і тут програма посчитала 67 621 квота до заплати. Тобто ми повинні заплатити державі 67 721 злотий податку. Далі нам потрібно буде відправити цей звіт до податкової. Для того, щоб відправити, треба натиснути «Далі».
І нам потрібно буде знати з попередніх пітів, які ми подавали в минулому році до податкової, треба знати приход за 2023 рік. І все, вносити тільки цю суму, яку саме суму, де брати. У мене є окремі відео. Дивіться, тут я на цьому зупинятися не буду. Просто скажу, вносити її сюди і натискаєте «Вишліть декларації», і далі вам тут приходить декларація, можна її скачати разом з квитанцією. Далі, після того, як ви вислали, то до 30 квітня 2025 року ви повинні заплатити цей податок до податкової. Щоб її заплатити, вам треба на цей сайт, який тут зазначений, піти і внести свій номер песель. Вносимо свій номер песель, натискаємо «Генеруй», і тут одразу по вашому номеру вам відображається номер рахунку, куди треба перерахувати цей податок. Ви його перераховуєте, можете йти до банку, через пошту платити, або через ваш додаток вашого банку одразу на телефоні можна заплатити. І в призначенню платежу треба написати сплата ПІТ згідно ПІТ 39. Далі давайте подивимось ситуацію номер 2. Це тоді, коли вже є у вас ульга на власне целі мешканьове, тобто гроші, які ви отримали від покупця, ви вирішили потратити вже на інше мешкання, тобто на іншу квартиру для проживання своєї сім'ї. І ви вирішили саме всю суму витратити на інше мешкання. Ну, наприклад, така ситуація може бути, коли ви продали дві однокімнатні квартири і купили одну трьохкімнатну квартиру. Вона коштує дорожче, і ви всю суму взяли, і ще доклали, і купили це мешкання собі на власне целі мешканьове. Як цією пільгою користуватися, кому можна, кому ні, які винятки, як обійти там щось. Це все я розповідала в минулому відео, лінк до нього я залишу під цим відео. А зараз дивимося цю ситуацію. Я спеціально залишила всі цифри такі самі, щоб вам було наглядніше. Приход і кошти узискання приходу і доход розраховуються так само, але далі з'являється інший розрахунок і інше поняття, таке як доход звільнений. Вам його треба вирахувати.
В цій формулі ульга – це буде та сама сума, яка піде на закуп вашого другого мешкання, вже нового, яке ви купуєте. І якщо ця сума, наприклад, ваше нове мешкання, воно буде користуватися 500 тисяч, коштувати 600 і ще більше, більше суму приходу, то тут ви вносите суму приходу. Якщо менше, ніж ця сума, то вносите саме ту суму, яку будете використовувати на наступне мешкання. Я покажу це в третій ситуації. У нас сума, допустимо, ми 500 тисяч хочемо витратити на це мешкання і частину, тобто 498 900, піде саме з продажу мешкання. І ми вносимо доход 355 900, помножити на ульгу на 490 і поділити на приход. І у нас виходить, що доход звільнений 355 900. Тобто весь доход звільняється від податку. І далі так, податок ПІТ дорівнює доход 355 900 відняти доход звільнений і помножити на 19% і 0 помножити на 19% це 0. Тобто нічого платити не треба. Податку платити не треба, але декларацію подавати треба. Зараз я покажу, як в цій ситуації її оформити. Берете, робите через креатор ПІТ 39, натискаєте далі, вносите так само песель, всі ваші дані, як я вже казала, натискаєте далі, і тут так само натискаєте позостале, інші доходи, вибираєте ПІТ 39, і у вас буде то, що я за ось таке віконечко відкриється. І тут ви вже вносите приход, той, що ми розрахували, 498 900, і кошт узискання 143,00. Записуємо, натискаємо далі, і вже тут, в цій клітинці, ви вже вносите саме ту суму, яка суму ульги, тобто та, яка піде з вашого приходу на закуп нового мешкання. В нас це 498 900, натискаємо далі. І все. В цьому разі у нас не буде що платити до податкової, тому ми не можемо 1,5% на благодійність нікуди перерахувати. Натискаємо далі. І Пишеться: вітаємо вас, ви за 9 минут всього зробили цей ПІТ, квота доходу 355 900, до заплати 0, до звроту 0. І ви просто берете і далі відправляєте, так само, як я показувала, відправляєте цю декларацію до податкової. І вам вже не треба генератор, не треба нічого нікуди платити. Просто зберігаєте 6 років цей ПІТ, і податкова може його протягом 6 років ті суми, які ви в нього вписали, у вас перевірити, і у вас має бути квитанція, що ви відправили цей ПІТ. І залишилася у нас ситуація номер 3. Це тоді, коли ми хочемо скористатися ульгою на власне мешкання, але ми вже хочемо частину використати тих грошей, які ми отримали від покупця нашого приходу. Тільки частину хочемо використати, наприклад, ми продали трьохкімнатну квартиру, а хочемо дешевшу купити або ще щось. Також можна використовувати ці гроші не тільки на закуп мешкання, а на ремонт якогось іншого. Наприклад, ви виходите заміж, у чоловіка вже є квартира, і ви хочете в ній зробити ремонт. І тоді ви теж можете скористатися цією ульгою, але не хочете використовувати 498, а хочете, наприклад, 300 тисяч тільки використати на ці цілі. Тоді і пільга у вас буде тільки на 300 тисяч, а на залишок вам треба буде заплатити обов'язково податок до податкової. Як це розраховується? Przychód, кошти узискання, доход так само, така сама формула, як і попередня, я вам показувала, але тут у нас вже буде не 498 900, а 300 тисяч. І цей доход звольнений у нас вже буде не 355 900, а тільки 214 тисяч. І ми тоді від 355 900 від доходу віднімаємо доход звольнений, помножаємо на 19% і до заплати до податкової у нас вийшло 26 959. Табличка з приходом у нас така сама залишається. Далі ми вносимо тут видатки на цілі мешканньове 300 тисяч, наша пільга, натискаємо далі, натискаємо далі. І у нас квота до заплати 26 959, як я і розрахувала. І відправляємо, і знову генератор, і сплачуємо 26 959 злотих до вашого ужонду. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було вам корисно. І Я не зря потратила свій час. Там є ще такі складні ситуації, коли ви не купили за свої гроші, а вам хтось подарував цю квартиру, або вона досталася до вас у спадку. Це такі інші ситуації, коли більш складніші. І я не вирішила це все не показувати, вас не плутати, розказала тільки про просту ситуацію. І для вас вона буде більш розумніша. А якщо ви хочете, ну, стикнулися з більш складною ситуацією, то звертайтеся до мене, і я вам допоможу подати цей ПІТ, розрахувати цей податок, і тоді буде все добре. А на сьогодні все. Всім па-па!